Приємно сьогодні бути присутнім на цьому святі. А я наперед, звичайно, жодної промови не готував і взагалі так випадково досить вийшло, що я маю можливість тут бути присутнім, оскільки я ще мав заміняти пару, але все ж таки все вдалося і чудово. Я хочу подякувати всім вам, що, незважаючи на цю таку досить прохолодну і засніжену погоду, ви сьогодні всі прийшли і розділили з нами це свято. Вам шалені оплески за всі ці зусилля.
Бачите, буває так, що і викладачі прогулюють пари. Це студенти візьміть на замітку.
Звичайно, не без цього.
І хочу ще вам сказати, що наближається ряд свят, зимових свят, і ми будемо проводити дуже багато заходів. Ми шукаємо активістів для участі у вертепі, у Андріївських вечорницях. Також запрошую вас підготувати свої номери для найулюбленішого нашого свята, свята Святого Миколая, яке ми будемо традиційно відзначати цілим нашим товариством. І запрошуємо вже сьогодні студентів і також гурт «Інфаркт» до участі в цих заходах. Всім дуже дякую, ще раз дуже сильно дякую за те, що справді не побоялися сьогодні в таку погоду прийти. І до нових зустрічей.